А що ви ховаєте? Дивись, отак от не можна. А вони його позаморожували, вода, але так мили цю бутилку, що не відмили упакування, ну, от маркування все.
Ви знаєте, що так не можна зберігати молоко і продавати?
Знаю, а ви такого не робіть.
У пластикових пляшках з-під газованих напоїв продавчиня столичного ярмарку торгує замороженим молоком, яке протягом дня поступово тане. Жінка порушує правила санітарних норм. По-перше, це впливає на якість продукції. По-друге, наливати молоко у вживану тару суворо заборонено через загрозу інфекції. Поруч з палаткою лежать ще з десяток таких самих, але порожніх пляшок.
Дивіться, от ці бутилки десь зібрали. Я не буду казати де, ну, ви бачите, да, такі.
Але ми не можемо стверджувати, що ця продавчиня їх теж візьме, тому...
Я можу стверджувати, тому що там точно такі ж бутилки. Вони навіть не відмивають оці от наліпки.
Досі трапляються випадки, коли недобросовісні продавці додають у молоко аміак, соду та навіть засіб для миття посуду.
Молоко, ви бачите, якщо і продається, то фасованій продукції, бачите, кришечки. Тобто цей посуд не збирали десь, не зрозуміло де.
Ось це правильний приклад посуду, да, де зберігати молоко потрібно.
Да. Да. Плюс воно, видите, що воно не відкривалося, воно все герметично зачинено.
Угу.